Давайте сьогодні трошки потренуємось в недеструктивному моделюванні. Це коли можна вносити в зміни в будь-які операції, і операції не є остаточними. Я видалю камеру і давайте не будемо видаляти цей куб. Нажимаю клавішу Tab, переходжу в режим редагування. 2 на клавіатурі зверху, щоб перейти в вибір Edge. І видаляю. І клавіша 3 або вибір Face. Видаляю ще ці сторони. Знову вибираю Edge. Виділяю це ребро. І давайте навчимося робити все-таки Bevel. Ctrl-B Bevel. Тянемо в сторону і виходить фаска. Або якщо не натискати на кнопку мишки, а починати крутити колесико, то можна задавати заокруглення. Задаю певне заокруглення, нажимаю кнопку мишки і маємо таке заокруглення. Заокруглення Bevel цей можна застосовувати не лише до ребер, а й до вершин. Обираємо інструмент вибору вершин 1 на клавіатурі, або клацаємо Vertex і обираємо всі чотири вершини. Для того, щоб зробити фаску або заокруглення на вершини, нажимаємо Ctrl-Shift-B і маємо заокруглення. Так само можемо кнопкою мишки вибирати, чи це буде фаска, чи це буде заокруглення. Давайте зробимо заокруглення. Вийдемо. Для того, щоб красиво рендерилося картинка, правою кнопочкою мишки Shade Smooth, ще раз правою кнопочкою мишки Shade Auto Smooth. Якщо у вас новий Blender, у мене 5.04.
Далі додамо модифікатор Solidify. Переходимо в панель модифікаторів, нажимаємо модифікатор і починаємо вводити Solidify, обираємо, задаємо трошки більшу товщину. Тепер давайте додамо циліндр, Shift-A, Mesh, циліндр. Трішки зменшимо його. Переключимося на вид зверху, клавіша 7 на цифровій клавіатурі, G Grab і, наприклад, ще раз Scale розмістимо тут. Вид спереду 1, Grab, Z і ось таким чином. Якщо хочемо зробити копію, Shift-D, перемістити лише по осі Y, Y і розміщуємо приблизно тут. Далі, наприклад, хочу перенести ці циліндри, це будуть майбутні отвори, на задню частину. Обираю два циліндра, Shift-D, Z, по Z підняти. Клікаю мишкою, R, Rotate, повернути навколо осі Y, тому нажимаю Y і 90 градусів. Далі знову один вид спереду, Grab по осі X, 3 вид збоку. І переконуюсь, що мені все подобається. Тепер давайте об'єднаємо всі в один. В один Alt Ctrl-J, це Join, вони всі об'єдналися в один циліндр. І тепер виділимо кутик, додамо модифікатор Boolean і в режимі Extract Difference вибираємо об'єкт циліндр. Давайте виділимо циліндр і в вкладці Viewport Display обираємо Object Properties, Viewport Display і Display as Wire. І тепер циліндри у нас прозорі, ми бачимо лише їхнє місце розташування. Давайте ще додатково додамо Bevel до кутика. Додати модифікатор Bevel. Можемо змінити з фаски на заокруглення. Для цього потрібно додати більше сегментів. Ось такий кутик. Якщо потрібно, чому називаємо його недеструктивним моделювання? Тому що в будь-який час можемо перейти в редагування циліндрів, обрати, наприклад, лише один циліндр L, для того, щоб обрати всі елементи цього циліндра. І можемо переміщати циліндр, тим самим змінювати положення отвору.
Ось чому це називається недеструктивне моделювання.